Секунду. Хто у нас біжить? Філюк. Добре, Марк, секунду. Зараз говорю. Секунду. Готовий? Оп! Раз. Швидше. Ще двічі. Чотири. Останній. Останній. Просто вибігай. Добре. Будь ласка, Шелест, після нього Шилов. Готовий, Шелест? Оп! Останній. Добре. Будь ласка, Шилов, Ярончук. Готовий? Шилов. Шилов біжить, Ярончук готується. Готовий? Оп! Швидкість, швидкість давай, трошки взривайся. Взривайся на кожному. Розворот, швидше, останній. Останній, то ти бачиш, можеш, просто тебе треба гнать, да? Будь ласка, Ярончук, після нього, секунду. Після нього Білик. Готовий? Оп! Максимальна швидкість, швидко. Швидше. Добре. Ще швидше. Розворот. На одній ножці я показував. Давай, давай. Останній. Просто вибігаєш. Добре. Так, секунду перегортаю. Білик готовий, після нього Дяков. Оп! Я сказав, не сидіть в воротах. А ти прийшов і сів. Він зараз буде вибігати на голову наступить. Хто буде відповідати? Останній. Добре. Будь ласка, Дяков, після нього Лопатецький. Готовий? Оп!
Останній. Добре, просив не перестрибувати, не розумієш. Добре. Лопатецький Мамадов. Готовий? Стоп, стоп, назад. Я запитую, готовий? Оп! Раз.
Пиво, пожалуйста. Пити хочу.
Чотири. Добре. Мамадов, після нього Наконечний. Готовий? Оп! Останній. Ну я ж просив не перестрибувати. Ну що ви не розумієте? Три чоловіка. Я прошу не перестрибувати, ви стрибаєте. Будь ласка, зараз Наконечний. Готовий? Оп!
Ти ногу поставив, ти забігаєш туди, пригаєш і забігаєш. Побіг, ногу поставив.
Відійдіть з воріт. Добре, єсть. Блащенко. Готовий? Оп!